Дочекались новий ніж в кс два, ви прики... О-хо-хо-хо-хо! Я ось оце моя реакція на цю гру. Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І цієї ночі вальвоси викатили обнову майже аж на три гігабайти. По факту дуже багато змін і дуже багато багів. Давайте про все по порядку. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Після даної обнови, якщо взяти молотов і кинути його, а після цього дістати ніж, то в тебе буде основна зброя в одній руці разом з текстурою ножа. А отак у деяких гравців виглядала зброя, які тільки зайшли подивитись, що ж там завезли в обнові. Також знайшов відео, де можна побачити різницю, як було до після. Ми пробіжимось по мапах, а в кінці відео я вставлю цей фрагмент, щоб ви могли продивитись. Давайте глянемо самі цікаві анімації для зброї, але довго зупинятись не будемо. Окей, беремо калаш. три, два, один. Оу, який звук прикольний. О, кайфово. Дігл. Раніше Дігл схоже діставався, але зараз він якось так під кутом і прямо ж так прикольно, дуже прикольно виглядає. Е, давайте глянемо, що у нас по ножичкам. Наскільки я пам'ятаю. Так, з паракордом нічого. Оу, ма, вау, це стілет? Це стілет, ви прикиньте? <laughs> Я обожнюю цю контору, ну це просто... ем дев'ять. Ні, тут без змін. Е, байонет, звичайно. Що? <laughs> Окей. М, е, я поняв. Щас, ще раз. О, є, є контакт. Нова анімація на байонет, яка дуже в цілому цікава, насправді. Ой, в коментарях напишіть, яка вам подобається більше анімація, стара чи нова? <laughs> Як же він пафосно тримає цей ніж, йоме. Я балдію з цієї контори, йоме. Є, є контакт, є контакт. Ну, по суті, нічого і не змінилося. Змінилось чисто кут, під яким він робить ту ж саму анімацію, ви поняли? Так, які готі? Дочекались! Новий ніж в кс два, ви прики... О-хо-хо-хо-хо! Я ось оце моя реакція на цю гру. <laughs> Йоме.
Що це таке? Ви прикиньте? Ні, ну це ви, до речі, було б прикольно, якщо можна було б змінити хват на ось такі стандартні ножі. <laughs> Це виглядає дуже кріпово. Е, да, це, нагадаю, що Valve — це невеличка інді-компанія, у якої майже немає грошей на те, щоб зробити нормальну гру. Всі ж так тримають ножа, да? Коли там хліб треба відрізати, от ти отак береш ніж і отак. <laughs> Я не можу. Девід Блейн на наших вулицях. Що це таке? Йо-моє. Калашик. Немочка. Ну, дістається ніби через... Ну, коротше, вверх вона піднімається якось. Ну, типу, він якось його так піднімає, ні? Ну, тут без змін. Тут теж без змін. Ой-ой-ой, ну авік він передергує трішки плавніше, ні? Є таке враження. Давайте я не буду вам показувати ще перезарядку, вона відносно типова. Вклад більше к центру, і дуло піднімається, поняли? В момент діставання. Нова анімашка, новий звук. Ну, тут без змін. Ревік те ж саме. Ой-ой-ой, а П дві тисячі, бачите, нова анімашка і дуже прикольна. Тут просто звук змінили, але по факту те ж саме, ні? Ну, теж кут дула трішки змінили. Глок, те ж саме. О, ма. Прикольно. Ну, діло прикольно зробили. Ну, без змін. Якщо коротко, нічого прямо особливого. Давайте так, самі великі зміни — це на Дігл, калашик, байонет. Все. По факту ці три зброї отримали найцікавіше оновлення по анімаціям. Так, давайте почнемо з оверпасу. Тут що ми бачимо? Відразу бачимо, що щось не так з цією машинкою. І з-за цього з'являється нова позиція, яку можна, наприклад, взяти КТшнику, да, і приймати лонг. Тому що, як не крути, це дуже такий маленький кут, через який можна зробити гарний ентрик, щоб задефати планта. Також вальвоси пишуть, що вони полагодили всі дроти і повмикали світло. Отут я не пам'ятаю. Тут ніби було темніше. Ось отут були якісь дроти, ніби оце позалажували, ні? Ось отут. Тут е, без змін. Отут ніби ось отут горку насипали, ні? Трошечки. Тобто оце дуже, дуже схоже, але ось отут ніби якась горка є.
Немає такого враження. Ну, тобто тут, тут типу, ямка тепер, а тут горка. Ну окей, нехай. Вони навіть вдень вирішили оці фонарики повключати, ну, прикольно. По суті, по оверпасу все. Так, ну що ж, ми на мапі Інферно. Давайте подивимося, що тут змінилось. Перше, що ми бачимо, повідкривали вікна в церкві. А тут якісь вандали їх порозбивали. Відповідно, це дає нові можливості для рітейку. Ось таку флешечку ляпс. Типу для ретейку відкинути якийсь такий смачок. Можна пошукати смаки, понакидати і зробити більш равніше для того, щоб тут пройти і всіх порозпікувати. Ну, щоб він упав трішечки лівіше. Прикиньте, заходять на Б, ставлять пачку на, на дефолтне місце. А ви такий ляпс, і все, і, і відразу по голові. А якщо він ще похарашений, все, ви виграєте таймінг. Тобто дуже прикольно, насправді, що додали отакі вікна. Так, по змінам в цій позиції тепер прибрали оцю ничку. Тепер вам не заникатись сюди. Була дуже імбова насправді ця. Прибрали тут парапетик, трішечки зузили оці сходи. І вже відразу можна отак випікувати суть ці позиції. Оцю колону трішки збільшили. Ну, розширили. В цілому більше місця для якихось маневрів, непогано виглядає. Цікаві зміни. Е, отут зробили таку ступенечку, тобто прибрали якийсь ящичок, да, який тут стояв. Оцей цемент тут був. Ось цю штуку зробили довшою. Вона була ось поотсюда ніби, наскільки я пам'ятаю. Гей, прикиньте, плюс одна позиція, щоб пікати сіті. Ви можете звідси, як раніше, а можете звідси. Коротше, ви прикиньте, чотири рівня, з яких можна просто повипікувати. Коротше, КТшникам на сіті буде не скучно. Нові анімації куриць. Чекаємо. А нічого, що їх фрізить, чи у неї F P S дуже мало? Ну, бачите, якусь анімашку додали. І пишуть щось типу закінчені ремонтні роботи, а над цією огорожею. А оце, походу, не поприбирали, да, ці ремонтники, які це все робили. Тепер це ускладнить трішечки вихід за псів за ту сторону, але в цілому нехай буде, це вже було колись. Тепер ця позиція для К Т більш виграшна, ніж раніше. Випікувати треба застрибувати сюди, а це час. Ну і що, і полетіли на мапу, на якій більше всього змін, це мапа Train. Що це таке? Чекаємо. Я так розумію, тепер мінус оця позиція. Бачите? А, до речі, можна щось та й зловити, але чувачків, які повиходили, поняли? Тобто тут прям тепер буст потрібен. Що тут можна сказати? Тут повністю змінили усю цю всю тему, тут е, трішечки підняли цю платформу і сам коннектор, прибрали усю цю ничку, приймати коннектор було дуже легко. Так, що з приводу використання цих ящиків? По-перше, можна брати інфу з Хевена. Ми повністю закриті. Бачите, нас не хвилює взагалі, що там на Хевені происходить. А раніше нас просто могли дуже легко зняти. І якщо ми пікаємо Хевен, ми прикриті від низу. Це дуже круто. Головне не вилазить сюди, тому що Тому що ось, поняли, да? Тобто можна, звичайно, закрити оце смоком і нова імбова позиція прийняти звідси. Але якщо по правій стороні будуть виходити, це сліпа зона, в якій ви не побачите суперника. Під хевеном зі сторони КТ сторони е, додали ось таку от штуку, яка закриває ось вільний огляд даної позиції. Насправді дуже прикольна штука як для Т-сторони, так і для КТ-сторони. Я гадаю, дуже багато теж приколів можна буде потім побачити вже на просцені. Але ось, наприклад, можна пікати самому першому навіть. От вам, вам не видно ж було раніше, да? Ви тут випікували, такі щось дивились, чекали, поки хтось підійде. Смачок молік сюди, і ось сюди вже випікуємо, у нас абсолютно повна картина. Що ми з вами зараз бачимо? Це скарб для КТшника, тому що раніше кут зору у вас, ну, прийомка з мейну, наприклад, або кону була дуже обмежена. Тепер ви можете приймати лондог з цієї позиції. Плюс у вас буде ще одна позиція, ви можете приймати лондог. Ще позиція, де ви можете прийняти мейн. Також з меншою вірогідністю ви можете померти, залазивши на ось цей вагон, тому що раніше вас тупо зливали з мейну, так як одна дорога була, це ось оця драбинка. Це одна із самих улюблених моїх мап, і отака обнова для мене це прям свято на моїй вулиці. Раніше, коли ми тут стояли, ми могли спокійно бачити, як отут хтось вже пробігає, там була щілина. Але додали ось цей контейнер. В цілому добре це чи погано, не знаю, але тій стороні, можливо, це буде на руку. Щоб можна було прочекати кожну позицію і нормально собі зайняти А-сайт або вийти через Сіті на Б. Додали новий радар квадратної форми, який можна собі поставити в налаштуваннях. Що у нас цікавого по файлах гри? У файлах гри з'явились натяки на повернення клантегів. Також в файлах гри можемо побачити режим ретейк, який повертається в кс два. Нове оновлення включає локалізацію нової системи торгів в Арморі. Ви зможете робити ставки зірок, щоб виграти предмет обмеженої дії. Кожна партія закривається після встановленого часу, врегульовується після цього. Якщо ви пропустите момент, торги відновляться через кілька годин. Ви можете розмістити, підтвердити або скасувати свої ставки в будь-який час. Не дуже ще розумію, як це буде працювати, але згодом розберемось. У коді гри з'явились нові рядки, пов'язані з мапою Ancient, і розробники цього разу готують нічну версію. Також, можливо, там буде дощ, як на мапі Train. По факту така була обнова, такі були баги, напишіть свої враження в коментарях. Кому цікаво, залишайтесь, дивіться детальні зміни на мапах. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.